Вітаю! Сьогодні подивимося гайд від гравця на казу на Бенедету. Послухаємо, що скаже мадам. Манерс? Немає місця для манерс в битві. Перша навичка це головний атакуючий скіл героя. Ми його прокачуємо першим до максимального рівня. На першому рівні час перезарядки навички є 10 секунд. Після прокачки, вже на шостому рівні перезарядка 6 і 5 секунд. Потушно. Ще у нього низька вартість мани, тому використовуємо його дуже часто само собою по героям, а також зачистка міньйонів на лінії. Якщо ви попадаєте по герою боковою стороною, бенедето на це не дуже велику кількість шкоди, тому будьте кіберкотлеткою і попадайте з кілом по центру, тоді герою буде боляче. Коротше, освоїти буде легко, тому переходимо далі. Тепер про пекельну другу навичку. Там стільки всього, що це капець розказувати. Але давайте по порядку. Початку про болі. 15 секунд перезарядки на першому левелі, на шостому лише 12. ще й мани бере. Ууу, можна скурватися, це ж просто срака. Тому бережемо його тільки для особливих моментів. Він збереже нам життя ще не один раз, ну і союзникам теж. Так, тут говоримо не про шкоду, а пройдемося по фішкам нашого гривка. Беремо блокнотики, записуємо: По перше, навик може ігнорувати шкоду та контроль. Якщо ми ж все-таки його отримали, то наша пасивна навичка повністю заряджається. Також під час ривка можна використовувати заклинання. Цей наш другий навик і його властивості можуть нам допомогти при лоу ХП не тільки вижити, а ще повернутися, дати подузці і знову втікти. Не забувай, що це ривок, і ми можемо робити брудні речі з противниками під вежею. Наприклад, Дірад грозний на ївака, але друга навичка контрить його і він не виживає. Є два варіанти використання ультимейту для атаки і відступу. Кастується навичка пів секунди. А діє 2,5% і сповільнює всіх ворогів, що попали в зону її дії на цілих 50% на максимальному рівні скіла його відновлення лише 35 секунд, а вампіризм діє по всім цілям зоні. Гоу практикуватися? При активації ультимейти пасивна навичка повністю заряджається, а також за шкоду покріпам і героям, що попали в ультимейт, пасивка заряджається швидше, користуємося цим для переміщення по карті, і нас ніхто не дожене. Використовуємо ультимейт для швидкого переміщення до ворога. Також навичками можна минати бар'єри та не забуваємо використовувати скам'яніння. Звертаємо увагу, на якій дистанції треба їх натискати, щоб затримати ворогів. Пасивна навичка це найцікавіше, що є у Бенендети. Юзаємо з розумом і маємо багато мобільності та шкоди. Вона наносить ворогам 215% від всієї фізичної атаки та 50% по монстрам і мініонам. В бою ж ви побачите, що шкода однакова, як і від базових атак, так і скілів. Також дякуємо нашим спонсорам, що підтримуєте нас, адже це дає змогу більше розвиватися, робити більше контенту і створювати українську спільноту MLBB. Якщо ви вже задонатили на ЗСУ, то запрошуємо підтримати нас на боїв Пофі, Монобанці чи дяці. Всі посилання в описі. Гарного вам перегляду! Отже, так, коли ми затискаємо базову атаку, герой входить у стан виймання меча і заряджає його намір. Стан виймання меча знаходиться під полосою здоров'я, а коли полоска повністю заповнюється, починається відкан стану. Це ота червона полоса вашого життя. Якщо кнопку базової атаки відпустити, коли вона заряджена, Бенедетта ривком у напрямку, куди вона дивиться, рубає мечем. Цим ви можете переміщуватися по карті. Це також допомагає пройти маленькі бар'єри, доганяти противника або втікти, ну або добити в кущах того ворога. А зараз фішки цієї навички, що потрібно знати, завдаючи шкоду базовими чи навичками, ви заряджаєте також шкалу. Для повної зарядки нам треба три базові атаки. А після активації першої навички потрібно тільки одна базова атака. Як ви ще зазначалось, при другій навичці, коли ми отримуємо шкоду чи контроль, пасивка теж заряджається повністю, так само і при використанні ультимейту. До речі, чим більше цілей під вашою ультимативною навичкою, тим скоріше наповнюється шкала пасивної навички. Ну і щоб краще володіти цією навичкою, зайдіть в режим тренування та поклацайте. Та ще спробуйте комбінувати пасивку із циклоном на карті. Зараз запам'ятовуємо базову комбінацію навичок на мене детік. Look the other way, what am doing ain't easy, bloody and stained from the people who deceive. Не перемикаємося. Дякую всім, хто не ходить по зайвих каналах. А дивиться правильний канал. Зараз буде нарізка моментів з рейтинг ігр. Дивимося і записуємо. I'll be the <insultry> best above all the rest, put me to the tester. Expect nothing less, you check as I'm chess. what's happening next? You' got the venom, a tangible weapon, no coming in second. This life is a lesson, he got a new engine from pen. it's a blessing. New focus, no guessing, just hold an obsession. All in his possession, you got the retention, I'll leave an impression and take a redemption. Just kill no discretion, your mind is a weapon. 11-11, it's time for progression. Rotation, our hero, is you Стараємося пошвидше опонента дістатися до кущів, щоб забрати пачку. Бажано ще забрати її перед ворожою вежею і відправитися на міт, щоб допомогти нашому магу і по можливості забрати вазон. Дивимося на мапу і вертаємося на лінію. Не витрачаємо можливості отримання фарму, бо це у нас головне, що є в цій грі. Стараємося швидше оформити четвертий рівень, щоб допомогти забрати черепагу, та беремо участь у командних боях, доглядаємо свою вежу, дивимося, де наші кріпи, щоб забрати ворожу вежу, і піти допомагати союзникам. Фарм це наше все. А ще ну і командні бої вже зрозуміли. Так що не нехтуємо, і перемога у нас. Збірку предметів наш гравець використовує одну за виключенням останнього предмета. Він сутуативний і відповідає за нашу живучість. Також порада дивитися про збірки і адаптувати їх під свою гру та тімфайт. Розберемо предмети у збірці. Перший предмет це КСМ наносить велику базову шкоду і заповільнює на 40%. Другим предметом рекомендується безкінечна битва, додає герою доп швидкість переміщення та наносить чисту шкоду, 60% від фізичної атаки. Черевики беремо для зниження сповільнення та оглушення. Далі предмети по ситуації або на атаку, або той, що дає нам проникнення. Хоча... Купляйте одразу два і той, і той. Це буде ідеально для героя і для розкриття Бенедети. Останній предмет береться для живучості. Ідеально для цього підійде безсмертя. Якщо ж у противників є герої з сильною шкодою від навичок, то беремо античну Керасу або ж мітеор, що надасть дасть нам щити. І трохи шкоди. <му> Універсальне заклинання, що вже популярне на героя, це скам'яніння. Воно масове і хороший комбат для нашого ультимейта. Якщо вже так вийшло і вас відправили в ліс, то беремо відплату, обираємо її пасивку під нашу гру і добиваємо наїв менстрів та героїв. Ну або заповільнюємо, якщо ви вибрали синій. Рекомендуємо користуватися емблемами вбивці, прорив для додаткового проникнення, валькрові, вампіризм для ще більш живучості. А також смертоносний спалах, що дає дуже багато шкоди для нашої гри. try to play but you're never gonna beat me look the other way what i'm doing ain't easy bloody and stained from the people who deceive me muddy hands break through the chains go free me looking for change looking for pain pulling a mob pushing a train i'll never stop stick to a lane pick up the pieces and go rearrange yeah i'll be the best above all the rest put me to the test and yeah. expect nothing less you check as i i'm chess what's happening next yeah. he got the venom a tangible weapon no coming in second this life is a lesson he got a new engine from pain it's a blessing new focus no guessing just bold an obsession all in his possession you got the retention i will leave an impression and take a redemption just kill no discretion your mind is a weapon 11-11 it's time for progression uh! on Could try to play but you never gonna be me look the other way what i'm doing same from the people who deceive me. Muddy hands break through the chains, go free me. People like sheep who feed Hurt it easy. You don't wanna be fast asleep on the sea. Let us dance already. От таким вийшов гайд. Напиши як тобі, а я тебе обійняв. Щастя, здоровля, бувай!